Ще якийсь прийом буде? А на яку тему?
Та День Росії сьогодні ж святкують вони. С праздничком, товарищи!
Я старый телевизионный волк, так что вы меня не пугайте.
А представьтесь, как зовут вас?
Обойдетесь.
Ну що, нечего делать? У мене пів Москви родичі. У мене в Санкт-Петербургі пів родичі, двоюрідні. В Харкові. У мене тато був українець, мама була росіянка. І як я можу? Як я можу сказати, фу, ти ніхто. Є люди. Путін гад, мразь. І є біля нього.
Що я маю?
Вам уже все сказали, что вечеринка закрыта.
Зараз, я так розумію, щось хочуть наклеїти.
А що?
Станом на сьогодні ми просто вшановуємо пам'ять загиблих 14 числа 49 десантників. На вашу думку, тут є табличка Російської Федерації, не може. Сьогодні є День Росії. Ми знаємо, що заходять сюди сім'ї, заходять люди на святкування, на отримання, я так розумію, нагород від Російської Федерації. Це все відбувається у Львові. Ми розуміємо, коли стоїть установа, але коли нагло, цинічно ще й починають святкувати День агресора, тобто це вже не вписується ні в які рамки. Тому природно, що у понеділок максимум будемо негайно ініціювати круглий стіл зі зверненням до керівництва держави для того, щоб негайно було прийнято рішення по розірванні дипломатичних стосунків і по припиненні будь-якої економічної діяльності. Ганьба! Ганьба! Ганьба!